Я налаштовую себе на медитацію. Приймаю комфортну позу, сидячи або лежачи. Я в приємному передчутті. Я відчуваю, як розслабляється моє тіло з голови, шиї, плечей, рук, тулуба, ніг, аж до кінчиків пальців. Вдих і видих. Я дозволяю собі забути про те, що мене чекає, що вже відбулося, що стається навколо. Я дозволяю собі бути тут, прямо зараз, в моменті, відчувати простір, в якому я зараз знаходжусь, помічати, як розслабляється моє тіло під час дихання. Вдих і видих. Відчуття безпеки. Зараз я в стані гармонії з місцем, в якому я знаходжусь. Моє тіло і мій розум присутні лише в цьому моменті. Мої думки чисті, нагадують ніжно-блакитне небо або спокійний морський берег із дзеркально чистою водою. Я відчуваю полегшення, ніби моє тіло у невагомості. Я концентруюсь лише на диханні. Вдих і видих.
Я думаю про те, що відчуваю саме в даний момент. Це комфорт, затишок, глибока концентрація, легкість, спокій, легка сонливість, задоволення, тепло, любов. Я спокійна, тому що я контролюю свої відчуття, свій розум та тіло. Вдих та глибокий видих. Прямо зараз моя підсвідомість переміщає мене у місце, що асоціюється зі словом спокій. В цей момент я відчуваю, як моє тіло наповнюється теплом, яке передається для кожної клітинки мого тіла. Я відчуваю, як зливаюсь із цим місцем і поринаю в абсолютний комфорт. Мене огортають легкість та позитивні емоції. Зараз я переміщаюсь далеко за межі, опиняюсь ближче до природи. Я є частиною природи. Я сприймаю усе, що відбувається навколо, помічаю звуки природи, подих вітру, шелест листя на дереві. Я відчуваю легкі вібрації на місці, де я сиджу. Чую приємний спів птахів. Я помічаю, як малесенький листочок падає на землю, як вітер підхоплює пір'їнку. Я відчуваю запах зеленої трави, свіжість повітря, яке я вдихаю на повні груди.
Я помічаю світ навколо себе. Мене заспокоює те, як з легкістю проходять секунди, хвилини, дні, тижні, місяці у природи. Як би не впливали події, явища, вчинки, вона залишається. У природи на все є свій час, день за днем, рік за роком. Вона вселяє гармонію у наші серця. Саме тому вона настільки цінна. Пригадай той момент, коли споглядання на природі дало тобі забути увесь негатив, нездійснені бажання, забути про свій неспокій. Зберігай ці відчуття у своєму серці як нагадування про те, що ти можеш заспокоїти свій розум і серце і по-справжньому насолоджуватись тим, що є зараз. Вдих і видих. Сьогодні я буду старатись не поспішати, піднімати очі вгору, помічати зміни, які здавались неважливими, дивитись з цікавістю на все ще новий для мене світ, в якому я хочу і буду творити. Я щоразу відкриваю нові грані у собі. Я можу бути спокійним і терплячим, водночас сильним і наповненим ентузіазмом та натхненням. Я знаю, що одного дня зацвіту, як квітка, яка змогла прорости між бетонними плитами. Я помічаю себе, свої емоції. Я приймаю себе та свої емоції. Я готова розпочинати, продовжувати, підводити підсумки. І прямо зараз мене огортає спокій. І я точно знаю, що мене може заспокоїти при потребі. Я вже не думаю про те, що було і що буде.
Є приказка, що було, загуло, що буде, те й буде. Ти ж цінуй те, що є, бо лиш сьогодні життя твоє. З найкращими побажаннями, Кая.